Ох. Ох, друзі. Це карась. Ух. Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні у нас морозний день такий. Ми вийшли з Ігорем на рибалку, він там собирається десь. Я зараз складаюсь, також одягаю екіпірування, все, і будемо рухатись он туди. Це у нас затока від Дніпра, і будемо пробувати ловити сьогодні величезного карася. Так, перше, що ми робимо, це перезуваємося. Тому що вам має бути на рибалці тепло, сухо і комфортно. А потім решту все.
Це да, я знаю.
А це вчора так ловили пацани, ну, на цих ямах, так казали хорошо. І сазан обзивався.
Ну ми за вами.
Да, ну давай. <laughs> Ти в машині лишив, так?
<laughs>
Ой, забрав?
Да, наче. Да, забрав.
Погнали з ними вже.
Да, погнали. Піддупник одягаємо, наколінники. Йди, я тебе дожену. <clears throat> Наколінники. Люди нам сказали, що вчора ловили хорошо і карася, і сазана в секретних точках. Тому <clears throat> летимо туди, на ті секретні точки. Хоп, все у нас готово. Побігли. Ідемо за місцевими рибаками, які вчора ловили рибу. І ми туди йдемо. Перевірили перше місце, риби тут немає, тому йдемо далі в пошуках риби. Дивіться, яка краса, друзі. Там сонце сходить, а там уже велике Дніпро наше. Просто супер. А це така затока від Дніпра. Так що сьогодні буде рибалка на Дніпрі.
Що було на вихідних хорошо, вчора було погано, а хто знає, вони біля якої коряги ловили, чи біля тієї коряги, чи біля тієї коряги.
Бурли, Ігор, будемо дивитись в камеру.
То підожди, дайте подивимося, що тут робиться.
А?
Дайте подивимося, що робиться.
Ось дно без риби. Вода.
Глибина нормальна?
Да. О, тут ось карася побачив. Один проплив. Одного побачив.
Вже результат.
Але він вже десь кудись звалив бистренько. Так, друзі, побачили ми в камеру рибку. Карасі ходять. Перше, що ми беремо, це карась, чесник, чебрець. Прикормку від Real Fish. Кожен рік вона працює і по холодній, і по теплій воді. Завжди. <clears throat> Зараз замішуємося її і потрошечки-потрошечки загодовуємо наші луночки, а потім будемо ходити перевіряти між ними. Далі, чим ми будемо рибачити? Ось в такому чехлі ваші вудки будуть всі безпечно зберігатись. І тут у нас що? А тут у нас вудочка для бокового кивочка, якою я буду сьогодні рибачити. Замерзла. І основна, і запасна вудка, і вон ще одна на окуня вудка. Все в одному чехлі класно зберігається. Так, друзі, вудка у мене флагман Ice Rod Nostrum XP 65 см. Вона працює в парі з катушечкою Freeze 65 на довгій нозі, ну, можна і на короткі, це не принципово. Боковий кивочок обов'язково. Жилка в мене 0,13 і мормишечка 12 номеру. Готуємо вудочки, готуємо прикормки, годуємося, починаємо рибачити. Так, одягаємо десь 6-8 мотильків. Ось такі, до речі, мотильниці профмонтаж. У вас завжди буде мотиль зберігатись в теплі і в добрі. Вже рукавиці одні намочив, поки шукав. Зараз переодягну рукавиці. Також не одні, дві, як мінімум дві, а то й три пари я беру з собою рукавиць на зимову рибалку, тому що як тільки намокають, мерзнеш в руки і все. І вже думаєш тільки коли швидше тобі їхати додому. Глибина тут десь метрів 4 приблизно. Одною будемо рибачити на боковий постійно, тобто на ігру, а іншу поставимо, хай буде стояча. Він також карась може на неї клювати.
Так, друзі, тепер одягаю свої основні рукавиці, в яких я рибачу, бо в тих знав, що намочу руки, поки шукаємо рибу. Все. Так, друзі, перший карасик. Перший карасик. Ух, і хороший карась. Я відчуваю по ньому, що це карась просто бомбезний. Це карась просто бомбічний. Ого, як давить. Ого. Ігор. Ух і давить. Ух і давить. Карасямба. Ух і давить.
Хорош?
Так карась такий, що капець. Я в цьому сезоні ще таких не ловив. Диви, що робить. Я його трошки побачив, то там монстр. Дивись, ти бачив?
Ху. Ніхрена себе карась.
А ну давай, друже.
Ух ти шо?
Заходим.
Ніхрена собі карась.
Заходим. Ви гляньте, друзі, який це. Це не карась, це монстр якийсь.
Клас.
Тут грам 800, мабуть. Я зараз зважу тебе.
Я тебе вітаю.
Дякую.
Це
Капець. Оце ті карасі, за якими ми приїхали, друзі. Ось вони.
Так, я до тебе.
Дніпровські карасямби. Ух, просто супер. Давай. Друже, виймай мормишечку. А ну, раді цікавості тебе зважимо. Друзі, як ви думаєте, скільки його вага? 700 грам. 700 грам рівно. Оце я розумію карасямба. 700 грам.
Подйомчик правильний такий, поняв? Дивись. І ще один зразу. Зразу. Як тільки опустив, я їх і зразу. І теж хороший. Не. І теж хороший. Ух, і давить. Ой, друзі, це такий кайфок таких карасів тягати. Ух, ух, ух. Йолки-палки. Ір, почекай, не сверли, бо він же злякається, обірве мені. Дай я достану його та просверлиш. Опа, цей чуть-чуть менший. Чуть-чуть менший, але хороший. Чуть-чуть менший, але теж, друзі, ви гляньте, які карасямби. Ух ти шо, ти шо. Кайфок. Просто кайфок. Блін, вітер. Це мене від сані від вітру кивок закривали. Іди сюди.
Та ладно.
Золота лунка. Це якийсь маленький проти тих. Це маленький проти тих.
Зловіть один за одним вже третій карася взяв з одною лункою. Подивіться, це саме менше. То такі були. З першої 700, другий такий самий 500-600.
Другий, да, грам 600.
Але знайшли, коротше, місця. Я тут поряд став. Пробую.
Так, друзі, трошки карасів підловив я. Зараз 11 ранку. Я думаю, що результат непоганий на даний момент. Зараз трохи перекусимо, поснідаємо і продовжимо нашу рибалочку. Так, друзі, треба трохи пообідати. Чай гарячий. І що там нам ще Бог послав? Хоп. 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 Так, друзі, сало, ковбаска, м'яско, огірочки, чай гарячий. Всім смачного. На рибалці саме те, що треба.
Іди сюди, мій друже. Карась, це карась, друзі. Ох, кайфок який. Ви собі не представляєте, який кайфок тягнути на отаку от лісочку тонесеньку. Тягнути таких лаптів, як тут клюють. Ого. Ого. Куди пішов? Ого. А ну давай. Виходь. Ах, зійшов. Ех. Зійшов. Ех, друзі, такий був лапоть і зійшов. Ну нічого, буває. Іди сюди. Іди сюди, мій друже. Карась. Так, друзі, це карась. Це точно карась. Карась. Ух, і хороший карась. Ух ти ж, ёлки-палки. Це не карась, це монстр. Ігор. Ігор. Ого. І я кажу ого. І я кажу ого. Це десь
Андрюха розриває, ви подивіться.
під кіло, мабуть.
Що робить, дивіться, рука вже. Це капець.
Це як сазан.
Оце київські карасі, це капець.
Це дніпровське.
Дніпровські, блін.
А ну зараз зважу його.
Клас. І це капець.
Причому клювала, клювала така таранька, мілоч, мілоч, а потім раз підйомчик, а тут він. Тобто між ними проходять і нормальна риба.
Що я своїх не сюди можу зловити?
Де? А ну я тебе зважу, друже. Є в тобі кілограм чи немає? Ну десь під кілограм. <clears throat> Мабуть.
Да як цей, піддивляю.
845 грам. Ну це просто монстр, а не карась. Супер. Просто таки супер.
А я ще подивився, думаю, чи нема тебе тут. Дивлюсь, не видно ніде.
Ох. Ох, друзі. Це карась. Це карась і карась хороший. Ай, тільки не зійди, я тебе прошу. Я тебе прошу, тільки не зійди. Та там такий карась, що капець. Побачив мене в лунку і почав тікати. Оп. Ох і кайфок тягнути його на це колісочко.
А ти скинув.
Давай, друже, вже виходь.
А яка тебе машина?
Ух. Це не карась, це просто монстр якийсь, а не карась.
Я думаю, я вже поміняв. Ну да.
Друзі, ви гляньте на цих карасям. Опа, впав. Ви гляньте на цього карася. Та тут грам 800-900 в ньому теж. Просто супер. Це не карасі, а це якась мрія. З такими карасями і коропів не треба. Рибалочка отакенна. Так, друзі, все. Завершив я на сьогодні свою рибалку. Просто чудово вийшла рибалка. Кількість риби, можливо, і невелика, але ви зато гляньте, які екземпляри. Ви гляньте на цих карасям. Це просто жесть. Оце, мабуть, кілограм, оці по 800 грам, там по 600 грам, один невеличкий на 300, ну це для цих місць невеличкий. Це просто щось неймовірне, тягнути таких карасів на тоненьку жилку 0,13. Друзі, і ця риба була зловлена вся з однієї лунки. Я її загодував, ту луночку, і ось рибка підійшла на перекормку. Все спрацювало. Так що, друзі, з вас лайки, коментарі, підписуйтесь. Побачимось на рибалці. Всім пока!